Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю вас усіх на моєму ютуб-каналі. І сьогодні, як зазвичай, по середах у нас є рука-звичка і будемо дивитися, чи все іде по плану у нас на Банковій. Які плани Банкові на майбутнє? І так, і так, дивіться. Дивіться, ну якщо відверто сказати, от відверто сказати, так, і якщо дивимося, коли дуже важливо дивитися карту, яка на дні колоди. Це показує тему. Тему, яка диявол. Диявол, що це таке? Це якась залежність. Залежність від когось або від чогось. Ви повинні розуміти, залежності бувають різні. Людина може бути якимось сексуальним маньяком, там, якимось наркоманом, алкоголіком, або залежати від когось. Хтось, бачите, якось цією гумкою, зараз вам покажу, як тут гумкою підв'язують кранчик, підкручують. Ось, будемо так говорити, наша Банкова від когось залежна. Тобто, якісь має залежності. Залежна, може бути людина залежна, таке, знаєте, наприклад, від результату. Людина залежить від результату. Наскільки я бачу, ось це негативні, ці, ця негативна карта. Я взагалі-то диявола, ну, позитивно його я тут не можу прочитати, вибачте мене. Можна і прочитати і позитивно, любу карту можна негативно, позитивно прочитати. Але ми читаємо зараз, наприклад, що ось тут відбувається, які плани цього, чуть не сказала, Кремля, які плани Банкової. Дивіться, щось висвітлювати. Урок вони так і не засвоїли, наша Банкова. Все в них панібратство надалі і продовжується. Це якесь, будемо так говорити, як дуже часто в російській мові, таке слово «сообщество». Якийсь маленький круг друзів, так? Яке кудись збирається. Але збирається не вже, вони ще нікуди не збирають, але вони збираються в тому випадку, коли буде щось підмивати. Ось від чого вони залежні. Тобто, це, скоріше за все, може бути і страх. Страх від наших військових, страх від народу України.
Вибачте, <coughs> я не бачу тут, що вони дуже переживають. Ми вже дивилися ці розклади, тому я тут не буду бачити. Верніше, не буду е, це... Е, я вже втомилася. Е, Не буду зараз ставити питання, як вони ставляться до народу України. Ми вже про це говорили. Їм на народ, вибачте, не кажу що. І так, тобто, плани в них такі. При потребі, як тільки щось міняється ситуація, кудись їхати. До речі, ви знаєте, тут ще може бути якась подорож. Навіть якщо добре ось тут подумати, якась подорож нашого голов... верховного головнокомандуючого, можна так сказати. Зараз ми подивимося, куди він збирається. Зараз ми будемо дивитися, куди він збирається. Його кудись запросили. Ось ця карта теж говорить а, про колісницю. А, верніше, не колісницю, а про дорогу. Це колісниця, вона говорить теж про дорогу. Якась таємна має бути дорога. Зараз ми подивимося. Він ще не визначився, чи він буде туди їхати. Ще не визначився. Але е, наступним часом він повинен визначитись, кудись їхати. Це можуть бути і якісь території пострадавші, це може бути якась поїздка. Е, дивіться, я роблю цей розклад у вівторок ввечері, тому що я минулий розклад зробила запізно і боялася, що не загрузиться. Ось. Тут ще не визначеність, куди він поїде, з ким він поїде, на які території поїде. Але тут можуть бути дуже, як сказати, така неувеселительна подорож, стопроцентово. Зараз ми подивимося. Давайте запитаємо конкретно. Десь на фронт він буде їхати. Я маю на увазі президент. Думаю, що да, десь, де небезпечно, будемо так говорити. Буде виступати знову перед народом. Це я теж бачу. Поки що це тримається в таємниці, тому ми не будемо це розглядати. Це ми поки що не будемо розглядати, тому що якщо це в таємниці, нехай залишається в таємниці. Але, щоб ви знали, максимально до восьми днів, тобто сьогодні вівторок, вівторок, зараз скажу, який день, тринадцятого червня, і рахуйте, до восьми днів він кудись поїде. А, як мінімум повинен рішитися на це. І так, слідуче запитання, як бореться влада з корупцією?
Ну, тут навпаки. Все, що десь... Ця карта нам говорить про розголос. Як тільки десь якийсь розголос, зразу намагаються розтушувати. До речі, ходили такі чутки, здається, ми теж робили на це розклад, коли суддю з тими трьома мільйонами зловили, Зеленському не встигли до, донести до нього. Так, і це коштує багато грошей. Тобто, як борються вони з корупцією? Якщо якась справа е, публічна, відкривається, так, якась справа е, спеціальними органами, так зразу воно намагається замести сліди. Угу. І місяць у нас тут. Тобто намагаються замести сліди. Я не бачу, що наша влада дійсно е, щось робить з корупцією. Абсолютно ні. Живляться вони з цього. Угу. Живляться ще як. Ще як. З кормушки. Ще як вони живляться. Ого-го. Зараз я вам все скажу. Дивіться, тут у нас десятка монет. Тобто по повній програмі з е, корупції живляться по повній програмі. Вони знають прекрасно, що якщо це дійсно відкриється, стане публічним, ось що на них чекає. Е, клітка. Вони це прекрасно знають. Набирають зараз по повній. Е, беруть все, що нерівно лежить. Ось ця карта говорить з цією, беруть все, що їм пропонують, що їм дають. Чи дізнається про це народ колись? А ви знаєте, дізнається. Дізнається про їхні домовленості. І з Запорєбріком дізнається, про все дізнається. Абсолютно про все дізнається, так. І я це бачу тоді, коли м- впаде режим Зеленського. Е, стоп, не Зеленського, Єрмака. Тому що це не керує державою Зеленський, Єрмака. Коли впаде ось ця публічність, коли він впаде, коли він піде, ось туди це все стане відомим. Тоді про це будуть е, все розповідати, їхні всі домовленості, їхні всі проділки, абсолютно все. Коли військові прийдуть до влади, чомусь я м- З- ну, йду до, той, до тієї думки, що нам обов'язково а, потрібен не якийсь, знаєте, диктатор, ні, а військовий, такий як Залужний. Я бачу Залужного на роль президента. На жаль, він не хоче. На жаль, йому й не дадуть. Повірте мені, йому не дадуть. Гаразд, мої дорогенькі, але у нас немає іншого виходу. І так, давайте подивимося тепер на маленького принца. Ось. Минулого разу вам сподобалось, мені теж, що нам маленький принц розказує. І так, майбутнє України. Покажи нам найкращий варіант. Найкращий варіант для України. Дев'ятка. Але це, бачите, велика трансформація. Щоб дойти до цієї дев'ятки, треба пройти ось ці дві карти. Темні речі всі треба знищити. Все повинно піти. Це боротьба, це велика боротьба, мої дорогі. Це треба заслужити і вибороти. Просто так ніхто нічого нам не дає. Дивіться, дев'ятка монет, дев'ятка кубків. Як я бачу ці карти? Я їх бачу, починати треба з себе. Завжди е, любе суспільство починати треба з себе. Коли ви централізуєте увагу на собі, почнете собі не брехати, особливо собі. Ось, це важко зробити. <laughs> Я знаю, повірте мені. Ось, тоді можна говорити про суспільство, що суспільство буде мінятися. Це повинна свідомість, людська свідомість мінятися. Тоді може бути все добре. Але це, як карта ось ця каже, це двадцятий аркан. Це, будемо так говорити, наш а, останній шанс. Мої дорогі, ось це наш останній шанс. І це треба виборювати. Просто так, нам з цією нечистю треба боротися. Інакше нічого не буде. Щиро вам дякую, мої любі, за увагу. Бережіть себе, мирної вам ночі. Добраніч, добраніч, добраніч.